Моє фото висить тут з першого класу. Точніше, це, мабуть, соте чи двохсоте фото. Всі попередні були зіпсовані. Кожного дня я йшла до цієї клятої дошки, аби подивитись, чи не промалювали мені свиняче рило. За десять років ця дошка пошани стала для мене дошкою ганьби. Я сиділа на тих клятих дієтах, пила чаї, але нічого не діяло. А потім, потім в мене почалася булімія. Я весь час хотіла їсти, тож кожного разу мені доводилось бігти до туалету, аби вчасно виблювати це. Але нічого не допомагало. Найбільше в світі мені хотілося бути такою, як усі, щоб зі мною просто привіталися, просто почути «Привіт», «Як справи», «Що нового?» І не чекати після цього знущань. Я ненавиджу себе. І ви всі ненавидите мене.